Всім привіт, друзі, з вами Данило, і це от я зайшов чекнути мого тім. А, вот. Ну хоча б, ну хоча б розлягало. Ну окей, граємо карту. Так. А. Ну, хоча б якось. Що в них обох луки? Бля. Вони, походу, теж A F K постояли трохи. Так, тімейт, конечно, мідл минулий раунд грав. Означає, що він цей раунд теж, скоріш за все, буде грати. На що він на шифті виходить мідл?
Bomb has been planted. Defusing.
Ви це бачили?
Bomb has been.